Версія нецензурована. Він мав задовгу шию, що гостро виступала адамовим яблуком над комірцем завжди трохи зажовклої, але неодмінно білого кольору сорочки, по котрій совгався недопасований шнурок того, що колись називалося краваткою, котра позбулася форми років так з десять тому і тепер бурою продовгастою плямою звисала з шиї до живота, досягаючи ременя, що якимось дивом тримав такі самі давні, закороткі і безбарвно сірі сподні. Увесь він, починаючи з ріденьких кучерів, що де-не-де засівали передчасну лисину, і закінчуючи тонкою смужкою шкарпеток, котрі виднілися при кожному його кроці, у тому місці, де закінчується ногавичка і починається черевик, був невиразно сірий, чи то бурий, чи то коричневий, і мав такий самий безколірно мутний погляд. До того всього додавався здебільшого злий гумор. Так в цього сірого чоловіка ніби весь час болів зуб. Він мешкав сам. Щоранку о тій самій годині з завеликим, усе, що він мав, здавалося для нього завеликим саквояжем, у таких інкасатори носять гроші, сірий чоловік виходив з дому і простував до автобусної зупинки. Щовечора тим самим рейсом вертав назад, відчиняв громістким ключем двері своєї квартири і зникав за ними на цілу ніч. Хто зна, чи мав він якусь родину. У неділю пополудні, акурат о тій самій годині, незалежно від пори року і погоди, приходили до сірого чоловіка гості. Перший гість був старшим, низеньким присадкуватим паном, з такими кривими ногами, що діти, коли він проходив, неодмінно показували за його спиною кола, роблячи їх з рук у такий спосіб, щипали докупи пальці так, що передпліччя і лікті творили при цьому круглу форму, яка мала символізувати найкривіші у світі ноги. Дітлахи бігали за першим гостем услід, показуючи творені з рук фігури, пирскаючи зо сміху і перекривляючи його ходу. Першого гостя називали Крічкатий, і він, мабуть, про це, якщо не знав, то здогадувався, ніколи, одначе, не подаючи вигляду, що чує, як йому те прізвисько шепочуть услід. Притому Крічкатий, що наче шерхіт осіннього листя, наче звук розчаленого під важким черевиком щебеню долинав за ним услід, гість якось безпорадно кривив вуста.
Незрозуміло було, що ця схожа на усміх міна на обличчі має означати, чи його справді так мало обходить те прізвисько, чи він ось-ось розплачеться, як дитина, що її скривдили, чи попросту давно глуховатий, він і не здогадується, що його дражнять, і та усмішка не що інше, як спроба приховати, що він насправді не чує. І половини з того, що йому кажуть, а вже шепотіння за спиною і поготів. Третім у товаристві був пияк. Його не називали просто пияком, бо навіть залятий, як ніч, він не втрачав ані панської стрункої постави, ані вишуканих манер та шляхетності, що так рідко тепер зустрічалася серед людей і яка в нашому випадку виражалася у презентах, які пан пияк робив щоразу, приїжджаючи до сірого чоловіка з візитом. Він неодмінно купував дітям з тутешньої околиці карамель і тютюн старим дідам, незалежно від того, чи був у цей час тверезий, чи ні. Ще одна характеристика панськості пана Пияка полягала в тому, що він завжди пам'ятав про борги, навіть якщо робив їх у стані, який не піддається жодним описам. Ба, пан Пияк потрафив виглядати по-панськи, навіть обілявши гаці, що не раз траплялося з ним у морозні зимові дні, коли автобус довго не приходив, а сірий чоловік не мав сил, щоб затягнути пана Пияка назад до своєї квартири. Ми призабули сказати, що пан Пияк у цьому товаристві був найвищий, найважчий і до того всього вродливий. Пан Пияк мав виразні сірі очі, густу русу чуприну, здорові рівні зуби і довгі ноги та широкі плечі. Він міг би з успіхом служити моделлю для якогось знаменитого скульптора, бо був утілення чоловічої стриманої краси. Про нього казали, що колись мав забагато дівчат, але жодна з них не стала його дружиною, бо за жінку мав іншу, ту, що ходила за ним невідступно щодня, з котрою ледве міг дати раду до обіду, але пополудні вже їй опиратися був неспроможний. І вона підкоряла його собі беззастережно, безапеляційно і невідворотньо. Не існувало нічого сильнішого понад неї, і мала вона владу над ним таку, що здатна була замінити собою цілий світ. Сумління і сором могли з нею боротися якихось кілька годин на добу, лише вранці, коли день ще туманився і вивертало нутрощі від нудоти і докорів матері. Але чим довше і чим ближче було до встановленого часу, до фатального з нею рандеву, тим непереможнішою ставала влада пристрасті. Пан Пияк теж приїжджав до сірого чоловіка в неділю. Ніколи, одначе, не разом з Крічкатим, а лише відразу опісля, дослівно кілька хвилин по тому, як Крічкатий зникав у прорізі дверей, що вели до помешкання сірого чоловіка.
Тим своїм незначним спізненням пан Пияк ніби демонстрував цілковиту ще незалежність від своєї не то коханки, не то жени, не то гріховниці, або попросту відьомського зілля, що приємним для пана Пияка слухом хлюпало, нагадувало про себе у пляшці в портфелі. Кожним неквапливим кроком своїх довгих і струнких ніг пан Пияк наче доводив сам собі, що зовсім він не поспішає чим скоріш випити. Отже, всі троє приятелів зустрічалися наче за розкладом, і якби комусь було цікаво спостерігати за цим дещо дивним, на перший погляд, тріумвіратом, то він легко міг би зауважити, що в квартирі сірого чоловіка, як лише товариство було в зборі, наглухо засувалися гардини, котрі зазвичай висіли тісно спресованими фалдами обабіч віконних рам, бо ж сірому чоловікові вдень завжди бракувало світла, а ввечері не було чого ховати від людей. Але так уже є на світі, що люди завжди більше знають, що діється в квартирі за заштореними гардинами, аніж в домі, де вікна відслонені, як вітрини дорогих бутиків. У нашому випадку теж могло б бути саме так, якби існував предмет людського інтересу, але такого предмету не було. Троє приятелів не мали ані надзвичайних вад, ані особливих гріхів, ані якихось таких великих достоїнств, які чимось вирізняли б їх з-поміж інших смертних. Вони сходилися до банальних обставин, і вся їхня двогодинна бесіда, а саме стільки часу зазвичай тривали посиденьки, минала приблизно так, як минає вона в першому ліпшому домі при столі. Сірий чоловік накривав, точніше одного разу накрив, та так і залишилося, стіл давнім тканим обрусом з колись золотавими китицями, і кожного разу, коли сходилися гості, на тому обрусі стояла пляшка дешевого вина, чорніло кілька скибок сірого завжди черствого хліба, лежала розрізана навпіл цибулина, а поряд з нею банка рибних консервів у томатному соусі. Консерви приносив Крічкатий. Він щодня купував їх у найближчому магазині навіть після того, як до півсмерті ними був затруївся і його ледве врятували у місцевій маленькій лікаренці, де єдиний на весь шпиталь хірург довго пишався тим, що зумів промити Крічкатому усі тельбухи. Смертельна небезпека не відучила Крічкатого від згубної пристрасті до рибних консервів у томатному соусі, так як ніщо в світі не могло відірвати пана Пияка від вина, а сірого чоловіка від звички їсти чорний хліб з цибулею, хоч знайомі не приховували відрази до запаху, який супроводжував кожен звук, що проривався з його горлянки.
Кожен з трьох делікатно толерував пристрасть приятеля і якось навіть з солідарності чи що співчутливо допомагав, коли наставала така потреба. Сірий чоловік, приміром, терпляче підтримував пана Пияка на автобусній зупинці, коли той, випростаний на струну, хитаючись взад-вперед, ступав наче робот, ногами, що переставали згинатися в колінах, і хоч піднімалися достатньо високо, все ж ніяк при цьому не могли намацати ступнею підніжку автобуса, аж складні дверцята причинялися, стискаючи пана Пияка, а пасажири з вереском чоловіка придавило, кидалися допомагати і таким чином втягали пана Пияка у переповнений салон автобуса. Сірий чоловік щиро тішився з успіху приятеля, але не відходив, хоч і був уже добряче змучений тим процесом впихання пана Пияка у перевантажений автобус, хоч було йому соромно і хоч добряче замерз. Він неодмінно чекав, коли автобус рушить, і лише після цього дріботів своїми худими, короткими, як у рахітика, ногами, скулившись у три погибелі, зібгавши коло шиї скупі поли преждевічного темно-синього пальта, марно намагаючись заховати своє велике адамове яблуко, що виразно випиналося з-під будь-якого ковніра будь-якої одежі. Так сірий чоловік боронив гонор свого приятеля, а пан Пияк, у свою чергу, коли бував на тверезо, при людях навмисно ставав дуже близько коло сірого чоловіка, обіймав його за плечі своєю великою рукою і нахилявся до самого приятелевого обличчя, демонструючи в такий спосіб своє неприйняття загальновизнаної думки про неможливий запах з рота сірого чоловіка. Крічкатий мав у компанії місію пропагандистську. Він уміло, можна сказати, фахово, бо колись Крічкатий пробував робити кар'єру, і вона навіть досягла щабля лектора товариства знання, затуляв рота тим, хто насмілювався вголос висловлювати щодо пана Пияка сентенції на кшталт. І дивіться, який мудрий чоловік, який освічений, який вродливий, а вино доведе його до того, що здохне під плотом. Спростовував Крічкатий плітки про те, що сірий чоловік начебто такий брутальний у своєму вегетаріанстві, що якось плюнув просто в таріль, лише тому, що хтось десь в гостях насмілився його обдурити, мовляв, м'ясо там і не пахне, а насправді у тій воді, з якого, з якої приготували соус, варилася качка. Три приятелі відтак вірно служили захистові репутації одне одного і трималися купи впродовж багатьох років, ще з часів незапам'ятних, відколи одного літнього дня у дитинстві попрощалися вони на канікулярні місяці, а вийшло на десять довгих літ. Ще з тієї пори, коли пана Пияка, котрий не був ще тоді паном Пияком, а лише малим паничем, завантажили з мамою і батьком у товарняк і повезли далеко, дуже далеко у край, про котрий вголос воліли не говорити, і де вже на той час перебував брат сірого чоловіка, І куди чомусь повезли й Крічкатого, хоч його батько сподівався, що саме їхню родину омине, бо він був дуже рідкісним фахівцем, без якого при жодному режимі не обійтися. Три приятелі знову зустрілися через багато років, але той час, який розділяв їх, наче витяг з їхніх біографій щось дуже суттєве, яскраве, радісне і безтурботне, те, що називається юністю. Вона минула тут без них, а вони без неї проваландалися по чужих краях, по нескінченних снігах, і юність лише світила їм звідкись здаля дивом північного сяйва і була при цьому, як жар птиця, яку неможливо спіймати за хвіст. Може, ця обставина і була началом, котре їх найбільше об'єднувало, усі троє були людьми без юності. Лише дитинство і відразу старість. Коли вони побачилися після довгої розлуки, пан Пияк був уже паном Пияком, а сірий чоловік встиг втратити колір. Крічкатий, у тих холодах наче заклякла його чоловіча сила, він так ніколи і не спізнав тепла жіночого тіла. Е, сплели літа марно світом, як дуй по Дунаю. На розмови про втрачену молодість існувала неписане і невисловлене ними самими табу. І лише тому, що стіни мали вуха, а люди знали краще, що діється за наглухо засуненими гардинами, аніж за відчиненими навстіж вікнами, табу це існувало як, одних, як один з основних параграфів їхнього внутрішнього розпорядку, їхніх правил доброго тону, що ґрунтувалися на засаді про юність, як про небіжчика, говорять або добре, або ніяк. А оскільки доброго не знаходилося, то залишалося оте ніяк. Це була формула спокою, певна традиція цих трьох однаково нещасних людей. Це був обряд, заповідь їхньої ложі трьох старих кавалерів. Навіть у вузькому своєму колі, навіть пошепки, навіть натяком ці, наче чужі, але водночас найближчі між собою в цілісінькому світі люди ніколи не згадували про молодість. Тема ця могла порушуватися лише в співі, і з пісні слів, бо не викинеш. Але навіть співаючи, тріумвірат дотримувався певного порядку, чергування невідомо ким і коли написаного сценарію. За однією піснею обов'язково мусила йти саме та, а не інша. За другою неодмінно слідувала та, що мала визначати третє місце і так далі. Тільки застільної бесіди як такої майже не було. Існував лише пісенний сценарій, що усім, хто втратив молодість, давав більше до розуміння, ніж могла б принести розмова, яка не мала шансу, бо вміння вимовляти вголос думку було задушене всередині кожного назавжди. Було стерте постійним багаторічним контролем над власним язиком, який не міг собі дозволити бути помилом.
Залишався трафарет, форма, яку вживали всі, і це було основною причиною того, що мало кого навколо цікавило, що відбувалося щонеділі пополудні за засуненими гардинами у домі сірого чоловіка. Властиво, там не відбувалося нічого. Тріумвірат всідався за столом, на який пан Пияк ставив пляшку дешевого вина, Крічкатий клав банку незмінних рибних консервів, а сірий чоловік краяв хліб і цибулю. І вони частувалися час від часу, заспівуючи то одної, то іншої. Так тривало роками. Здавалося, що може змінитися у цьому вічному, наче назавжди встановленому порядку. Аж якось пан Пияк сплутав у сценарії рядки. Може, це не він зробив, може, Крічкатий, що нарешті зовсім оглух і переставив пісні місцями. А може, сірий чоловік, який саме виходив на кухню краяти цибулю і не міг не зауважити, що третього пункту ще не співали, взяв і затягнув четвертий. Тепер складно встановити істину, хто саме порушив запроваджений порядок. Важливим було інше. Непоправне уже трапилося. Сценарій порушився, і вийшла версія нецензурована. Якусь мить усі троє мовчали, розгублені, схвильовані, вони наче прокручували в голові все, що мчало там шаленою швидкістю, спогади, почуття, біль, муки, сумління, жаль за назавжди втраченим. Кожен ще намагався вгамувати емоції, впорядкувати розбурхане, зробити попередній лад у своїй душі, яка було так легко скорилася наказові заглушити у собі все живе, прийняти закон табу. Одначе з кожною хвилиною ставало все зрозуміліше, нікому більше не вдасться жити так, як учора. Світ, який собі збудували троє нещасних людей, завалився і тягнув у прірву їх самих. Досі та обставина, що вони, не домовляючись, прийняли все як є, що вони, не підписуючи протоколу про невтручання, закрили свої серця на замок, що вони дали шанс одне одному вдавати, ніби нічого не трапилося, що можна існувати так, як до цього дня, коли розсталися на літні канікули, досі це давало їм можливість жити, дарувало їм шанс погодитися з самим собою, умертвити сумління, а значить і біль. І єдиною умовою було лише дотримання певного трафарету поведінки, пошанівку табу до теми юності так, щоб навіть пісні не мали шансу про це нагадувати. Але сьогодні впали мури у замку їхнього спокою. І все через те, що пан Пияк, чи то, може, Кричкатий, чи, можливо, сам сірий чоловік, Переставив місцями пісні, і зміст співаного змінився. Він збурив вали спокою, які оточували їхню фортецю забуття. Троє чоловіків сиділи один напроти одного, посередині стояв стіл, накритий бурим обрусом з колись золотавими китицями по краях, а на цьому столі недопита пляшка дешевого вина, напівокрайця черствого хліба, рештки цибулі і майже порожня банка з-під рибних консервів, на дні якої лишився лише томатний соус. Ти виказав брата. Пан Пияк встав і враз перестав бути паном. Він виглядав у цю хвилину звичайним пияком, який казна що плете нетверезим язиком. Пияк стояв дуже рівно, аж вигнувшись трохи назад, але це була його звична поза. Але тепер в ній не було вже нічого шляхетного. Він стояв, встромивши руки до кишень, і белькотів, ледь зрозуміло: ти виказав свого брата. Його очі здавалися скляними, як у мерця, вуста міцно стиснуті аж до скреготу зубів, а вилиці сіпалися так, наче хтось невидимий рукою шарпав йому щоки. Ти виказав свого брата. Сірий чоловік, до якого були звернені ті слова, мовчав. Він зробився ще меншим і ще худішим, його гострий ніс і скупе підборіддя тепер ще більше підкреслювали величину Адамового яблука на шиї, котре зараз тряслося, тремтіло, як пиякові вилиці. Що ти, що ти можеш знати про це ти? Обличчя сірого чоловіка чи не вперше за всі ці роки порожевіло. Шкіра, як наче набрала барви, так ніби кров, що давно вже, здавалося, застигла в жилах, тепер запульсувала, загуляла, зашуміла і повертала його до життя. Що ти, як ти? Сірий чоловік не міг більше вимовити ні слова. Він ловив долонею Адамове яблуко, наче намагаючись його втихомирити. Що ти, що ти? Крічкатий встав і з розчепіреними пальцями рук та великим животом творив на своїх кривих ногах посеред кімнати якесь суцільне коло. Він, як умілий пропагандист-агітатор з архаїчного товариства знання, ще робив спробу врятувати ситуацію, але вона вже не піддавалася контролеві. Панове, дайте спокій, чого ви раптом? Вигукнув Крічкатий. А ти, Крічкатий, чого так злякався? Боїшся, що згадають тобі твоє? Я? А ти? Ти думаєш, що ніхто не знає, чому ти по снігу тоді босий прибіг? Думаєш, хтось повірив, що ти від них утік? Тепер говорили усі троє нараз, і кожен чув і слухав лише себе. Слова падали, як вода на невидимий млин часу, і переганяли роки назад. Троє людей захлиналися з болю і безпорадності. Вони намагалися щось довести одне одному, щось прояснити. Були нараз і прокурорами, і адвокатами тих літ, що давно вже минули і забрали їхню юність. Вони говорили, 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 розуміючи, що ця розмова для них трьох остання. А за столом біля пляшки недопитого вина, біля майже порожньої банки з-під рибних консервів клювала черствий хліб Чудодійна птаха, їхня молодість з общипаним, а колись золотим хвостом.